Усім привіт! Мене звати Тетяна, і е, сьогодні я хочу роздивитися таке питання. На Росії черги до обмінників за доларом та євро. С Ш А в середу істотно розширили список санкцій проти Рашки, у тому числі проти московської біржі, яка в результаті була змушена зупинити торги доларом і євро з тринадцятого червня. Акції біржі обвалилися на п'ятнадцять відсотків, падають ціні також низка інших компаній Рашки. Деякі сайти фінустанов лягли через велике навантаження. Сьогодні зранку нові санкції мали ефект серпом по яйцях для російського фінансового ринку. Найбільші брокерські компанії країни почали блокувати валюту на рахунках клієнтів. Курс долара у московських обмінниках зріс до ста рублів. Я хочу на картах подивитися, в якому зараз стані фінансова система на Росії. Ну от, пожалуйста, в якому стані? Дуже в тяжкому. Дуже в тяжкому стані. <clears throat> Йде, ну так, йде таке от <laughs> обнулення на світовому ринку. Дуже е, важко зараз триматися на ногах, але ще тримається. Але ще тримається, тому що все ж таки система пройшла великий досвід, десь вона вже переживала якісь кризи. І тому в деяких моментах вона десь, може, і була готова, тому що ще тримається. Так би мовити, тримаємося до останнього.
І, в принципі, є бажання триматися. Як би не було важко, а є бажання триматися і е, е, оцю м, стабільну ситуацію, е, в принципі, тримати, е, навіть якщо треба і хитрувати. Навіть якщо, я б сказала, і десь щось треба і вкрасти. От. Так. Карти так цікаво кажуть, що е, як би, як би не було важко, але потихеньку ще й крадуть гроші. Хто може. Е, так, що ще скажуть карти? В якому стані фінансова система на Росії? Хм. Будуть якісь робитися заяви, що, що треба триматися. А ну-ка. Треба триматися і йти до перемоги. Все одно, все одно, як би там не було важко, тобто, я так розумію, що всі вже поняли, чому так відбувається.
От. Але будуть придумувати якісь такі нові ходи, кроки і робити заяви, що як би не було важко, але все одно ми переможемо. Ми переможемо, осталося ще трішки. Осталося ще там щось забрати, завоювати. На що розраховує влада Росії? На що розраховує влада Росії з кризою у фінансовій системі? Ну, на що вони розраховують? Вони, вони, вони стоять на роздоріжжі і вибирають йти в обман. Вони будуть людям, може, і залякувати будуть. Ну, в общем, вони якось будуть впливати на підсвідомість людей і її трансформувати. От і все. Тобто, в принципі, влада, влада, вона, ну, якось дивно, дивно, дуже дивно. Вона якось, ну, от кинула на волю случая. Тобто, ну, якщо по судьбі, так по судьбі. І, в принципі, Вони, вони вибирають ще більше занурюватися в це болото і, як то кажуть, іти до кінця. Тобто, ну, вони не будуть нічого робити, щоб якось витягнути, ну, країну або людей. Ну, тому що, от, ну, тому що е, повільно, е, повільно, ну, повільно діють санкції. Санкції роблять свою справу. Тут уже нічого не скажеш. Тобто із-за війни, із-за війни е, санкції роблять свою справу. І влада буде... Ой, тут такі карти оце. Вони, <clears throat> вони будуть щось таке людям внушати. І це недобрі такі справи. Вони будуть людей тримати, мабуть, в ілюзіях. І буде все більше і більше це болото буде засасувати. Да, дуже дивно. Дуже дивно. Які наслідки? Які наслідки очікуються у фінансовій системі в Рашці на майбутнє? Найближче, ну хай півроку. Які наслідки будуть у фінансовій системі в Рашці найближче півроку? Ну, от, ну, крах. А, все йде до логічного завершення. І Вони будуть дивитися на партнерів. Вони будуть шукати по світу, з ким можна буде співпрацювати, з ким можна буде заключати якісь договори, щоб їм хтось допомагав, підтримував. Ну, дивовижно, просто дивовижно. Тобто свою країну, ну от хочеться сказати, що вони е, рубають той сук, на якому самі ж сидять. І замість того, щоб зупинити війну і е, почати налажувати е, ну, лад в своїй країні, <laughs> ні, вони ще більше вганяють в болото і дивляться на те, що хтось поможе. А летіти там буде все. А летіти там буде все. І буде все йти, йти до завершення. От і все. От і все. І яка, і яка б там влада не була б, хто б там не був, Путін або е, біля Путіна там хтось, якась жінка є, може то дочка, не знаю, хто там керує, все одно воно, воно по справедливості йде все до завершення. От. Так що, отакий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу.